Роботи на сцені, система Станіславського. Ми працюємо над елементами, як правильно працювати на сцені. <clears throat> Але для того, щоб гарно працювати на сцені, потрібна, власне, сцена. Треба їм виходити на сцену, треба відчувати, що це таке, ногами ходити по сцені, відчувати, що це таке публіка, відчувати, що це таке хвилювання справжнє. Їм потрібна практика така. І для того, щоб зробити цю практику, ми зробили таку концертну програму, яку назвали «Куточками України». Вона дуже мобільна, ця програма. Все, що треба нам для цієї програми, це звук і отака от шматок тканини. Подивіться, це <clears throat> ми взяли репетиційний такий. О, вже навіть пляму поставили. Це репетиційний такий момент. Нам треба буде для гарного концерту, звичайно, більший шматок тканини. Ну, уявіть собі, що у нас більший цей шматок тканини. І головне, що є у нас люди зі своїми вміннями, зі своєю майстерністю і зі своїм бажанням виступати. І оцю програму ми хочемо вам зараз показати. Вона називається «Куточками України». Там співи, пісні. І, будь ласка, подивіться, що це таке. Ми її показуємо для того, щоб, можливо, щоб цю програму показувати періодично, систематично. Тому що для практики студентам естради обов'язково треба відчувати, що це таке сцена. Все, ми будемо починати.
Аудиторная работа, значит, да? Это аудиторная работа.
Не стидайся, то твоя земля! Не стидайся, то Україна! Добре там є, де нас нема!
Перед вами тільки що була показана пришвидшена версія концертної програми «Куточками України». Чи бажаєте ви подивитися повну версію? Не чую? Тоді розпочинаємо. Доброго дня! Ми, студенти другого курсу естрадного відділу, запрошуємо вас у мандрівку різними куточками України. Сьогодні ми помандруємо до Поділля, Полтавщини, Запоріжжя, Чернівців та інших районів. Згадаємо деякі звичаї та традиції, і ще на вас чекає кілька сюрпризів. А нашу мандрівку розпочинає Аріадна Бондаренко, вірш Марії Познянської та пісня «Наша Україна», слова Костянтина Гнатенка, музика Наталії Могилевської. Зустрічайте!
Щоб довелося мандрувати, піти по рідній всій землі, у кожне місто завітати, у кожнім побувать селі, то навіть би за сотню років цього б не встигли ми зробить. Простори в нас такі широкі, а міст і сіл, що не злічить. Ми сини нового часу, діти ми різні всі, і всі рідня. Та нам єдине сонце світить, єднає нас одна земля, єднає нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема минуле більше вороття.
О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Тривоги всі і всі печалі ми подолаєм, знаю я, нам усміхнуться сині далі, бо є у нас одна земля, бо є у нас одна земля. О, молода країна, о, наша Україна, і нема минуле більше ворога. О, молода країна, о, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя.
До якого куточка України ми б не завітали, усюди нас зустрінуть гарні дівчата.
Наступною виступить Марина Вихор з піснею «Я дівчина чепурна». Слова та музика Олени Червоної.
Приходь на вечорниці в селі і у столиці. Забави тут до ранку і танці до світанку.
Пісню будемо складати і разом співати.
І разом співати.
Най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна, най-на-на-най-на-на, вдача в мене файна, най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна, най-на-на-най-на-на, наша пісня запальна. Я ясні очі маю, мати дарувала. Волосся кучеряве, стрічечку приклала. Пісню будемо співати і разом співати.
Я для друзів добрий.
Най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна, най-на-на-най-на-на, вдача в мене файна, най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна, най-на-на-най-на-на, наша пісня запальна. Най-на-на-най-на-на, най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна, най-на-на-най-на-на, вдача в мене файна, най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна, най-на-на-най-на-на, наша пісня запальна, най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна, най-на-на-най-на-на, вдача в мене файна, най-на-на-най-на-на, я дівчина чепурна, най-на-на-най-на-на, наша пісня запальна.
Чернівці багаті на таланти. Звідси походять і гурт «Смерічка», і Володимир Івасюк, Софія Ротару та ще багато творчих особистостей. І зараз я запрошую Руслану Тодорюк з віршем Ліни Костенко та піснею «Моя Україна». Слова Ніни Шакун, музика Анатолія Карпенка.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці ліси, це небо, ці степи, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Я зійду колоском на землі, що так пахне полином. Теплим літнім дощем упаду на родючі поля. Все для тебе зроблю, тільки б ти ожила, Україно, ти для мене як мати, єдина і рідна моя. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Я з вітрами надій над тобою розвію тумани і дорогу любові до серця твого простелю. Зачарую тебе найщирішими в світі піснями, синє небо до тебе, країна моя, прийду. Ти у весняній красі, ти у прозорій сльозі, у червоній калині, у піснях солов'їних, ти у серці моїм, Україно. Рідна земле моя, у майбутнє твоє я дивлюся. Треба жити у злагоді, сестри мої і брати. Бо земля в нас одна, і за неї я Богу молюся. Тільки взявшись за руки, країну врятуємо ми. Ти у весняній красі, ти у Зорі рясні, у червоній калині, у піснях солов'їних. Ти у серці моїм, Україно, ти у серці моїм, Україно.
Я хочу розповісти вірш. Вибачте.
Центральна Україна – це самісіньке серце нашої держави. Саме тут виросло ціле суцвіття талановитих людей. Вірш Федіра Пантова та пісні Наталії Май прозвучать у виконанні Ксенії Ткач.
Мої нескінченні дороги сплелися, мов доля моя, і знову я тут у порога, де батьківська рідна земля. Країно моя, Україно, ще пращурів пам'ять жива, знайома тут кожна стежина, і сонце мене зігріва. Хай пісня твоя, Україно, злітає, мов птах у блакить, а мова твоя солов'їна у кожній оселі звучить. Піду у садочок вишневий, послухаю спів солов'я, там ранок зустріну рожевий. Тобі я вклонюся, земля! Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори, полонини, так нехай же Україну лихо мине. Лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, то від мами моя краса. Розливається, наче річенька, наша пісня у небеса. Тільки в нас на Україні небо синє-синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори, полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє-синє,
Тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Чорні брівоньки, карі віченьки, калинові мої вуста, а я дівчина, наче квіточка, україночка молода. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине. Тільки в нас на Україні небо синє, синє, тільки в нас на Україні сонечко ясне, тільки в нас на Україні гори полонини, так нехай же Україну лихо мине.
Трохи нижче по Дніпру від Києва є чудові місця. Це Черкащина, місця, де народився Тарас Шевченко і звідки походять багато талановитих митців. Іван Нечуй-Левицький, Семен Гулак-Артемовський, Михайло Старицький. Тут також творив поет Василь Симоненко, один з класиків української поезії. Його вірш виконає Марія Щербак.
Де зараз ви, кати мого народу? Де велич ваша, сила ваша, де? На ясні зорі й на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться, і діє без ваших нагаїв і палаша. Під сонцем вічності древніє й молодіє його жорстока й лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде, ніщо не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди, і орди завойовників заброд. Ви, байстрюки катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є. В його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.
Полтавщина – один з найщедріших куточків нашої України. Григорій Сковорода та Микола Гоголь, Іван Котляревський і Леонід Глібов, Михайло Драгоманов та Михайло Старицький, Павло Загребельний та Олесь Гончар, Микола Лисенко беруть своє коріння саме звідси. Наступний номер про Марусю Чурай, дівчину, що стала уособленням української пісні. На сцені Марина Вихор з піснею «Ой, не ходи, Грицю». Музика Олександра Вакуленка, слова за легендою Марусі Чурай.
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці. Котра я дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. У неділю рано зіллячко збирала, а у понеділок переполоскала. Як прийшов вівторок, зіллячко зварила, а в середу рано Гриця отруїла. Як прийшов четвер, то вже й Гриць помер, а прийшла п'ятниця, поховали Гриця, а в суботу рано мати голосила: ой, донечку, доню, що ж ти наробила? Ой, донечку, доню, що ж ти наробила? А в суботу рано мати голосила: ой, донечку, доню, що ж ти наробила? А в суботу рано мати голосила: ой, донечку, доню, що ж ти наробила?
Ой, що ж не робила? Ой, доню, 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 ой, мамусю, мамцю, гріх жалю не знає, він хрещестий мене другою кохає, а нехай не буде ані їй, ні мені, а нехай зостанеться нехай не буде ані їй, ні мені, а нехай зостанеться на сірій землі. Оце ж тобі, Грицю, я так і зробила. Гріх взяла на душу, тебе отруїла. Оце ж тобі, Грицю, за тіє заплата, із чотирьох дощок дубовая хата. Оце ж тобі, Грицю, за тіє заплата, із чотирьох дощок дубовая хата.
Вибачте.